Вітання! Я Світлана, це Bihus Info, і зараз буде не розслідування. В цій темі немає що розслідувати, все дуже очевидно, але в інтернеті ця тема перетворюється на меми і жарти, хоча має серйозні наслідки. Лише за минулий рік вона зіпсувала життя тисячі людей. А ще вона абсурдна, базово абсурдна і якась середньовічна чи що. Йдеться про сотні кримінальних проваджень, відкритих за хтивки, про десятки слідчих і прокурорів, які витрачають місяці на викриття юридичною мовою місць розпусти, про весь цей приголомшливий ідіотизм, в якому держава, оперуючи законами столітньої давнини, влазить в життя дорослих людей. І якщо вам здається, що це якась несерйозна тема, то просто уявіть, що в Україні за фотографію самої себе доросла людина може отримати і отримує судимість. І над цим працює доволі завзято і системно весь правоохоронний державний апарат.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Столичні поліцейські ходили на секс-вечірки під прикриттям. Це найсвіжіше з новин на тему «Держава розкаже вам, як правильно поводитися в ліжку». Скоріш за все, ви бачили лише меми, які виникли з цієї новини. І тут я трохи поясню, що відбулося, бо там все геть не смішно. Якась ініціативна група протокольною мовою надавала організаційні послуги бажаючим влаштувати свою локальну щекавицю тут і зараз, не чекаючи на ядерку. Орендували приміщення, замовляли фуршет і купували контрацептиви. Поліцейські якось це самостійно знайшли, долучилися, так би мовити, щоб переконатися і визначити винних. Вирішили накрити цю злочинну схему, тому послали туди свого агента, якому довелося узяти участь у секс-вечірках. Кілька разів довелося. А для чого? Щоб зібрати докази і затримати підозрюваних організаторів вечірок. На які жертви лише не йдуть поліцейські, аби захистити українців від розпусти. Смішно? Смішно. Суд визнав організатора винним за частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України «Організація місць розпусти» та засудив на 3 роки позбавлення волі. Не смішно? Не смішно. І навіть те, що 3 роки замінили на 1 рік іспитового, гумору в ситуацію не додає. Ще менш смішно, що лише за 23-й рік судовий реєстр показує понад 200 вироків за цією статтею. І щоб осягнути масштаби сил, кинутих на викриття, згідно з відповіддю Печерської прокуратури на депутатське звернення, над справою працювали, увага, 15 слідчих і 14 прокурорів, майже 3 десятки людей. До речі, в них там нормальний гендерний баланс слідчих. Костянтин, Ольга, Микита, Діана, Вікторія, Денис, Дмитро, Юлія, Анастасія, Ольга, Аліна, ще Денис, Саят, Вікторія та начальник відділення слідчого відділу Печерського управління поліції Андрій Олександрович. А, і ще 14 прокурорів. В принципі, могли і самостійно тусу будь-якого формату і комбінації провести. Навіщо до людей чіплятись? Просто щоб закрити тему, отакі операції під прикриттям призвели до появи юридичного супроводу оргій, порад про те, як розпізнати агента під прикриттям. Уявіть потім ці теги в GetContact «Антон агент оргія» чи «Ігор Опір 6 сантиметрів». Раптом що? З порад юристів встановлено, що опери завжди запізнюються і приходять з порожніми руками, бо бюджет спецоперацій під прикриттям не гумовий. Але ж уявіть, як відбувається розподіл справи оперативних завдань серед поліцейських. Ти добре попрацював минулого року, Антон, тож прийми на знак подяки від нашого колективу ваучер на 3 оперативні заходи з метою розкриття злочину за статтею 302 Кримінального кодексу України. Вибач, бюджет скромний, тому вистачило тільки на квитки. Технічні засоби купуєш за свої. От знижка в Love Space. Ви можете заперечити і пригадати справу групи покидьків з Івано-Франківська, які накачували дівчат препаратами та алкоголем і розважалися, ще й стрім вели в Інстаграм. І сказати, що ну от, поліція тоді відреагувала і всі її підтримали. Так, і зараз підтримуємо, тому що там проблема не в протокольному створенні порнографії чи організації місць розпусти, а в сексуальному дідько-насильстві. І головне в тій справі саме це. І стаття там теж відповідна, і начебто є можливість справедливого покарання цієї мразоти. Хоча, до слова, дуже дивно, що покарання за сексуальне насильство, вчинене групою осіб, до 7 років ув'язнення, і поширення звичайної дорослої порнографії до 7 років ув'язнення однакові. Хоча, ну очевидна ж, відчутна різниця між важким злочином і порнхабом.
Кохана держава, від'їбись хоча б від єблі, сказав би я, якби це був мій блог, але це не мій блог, а пану Світлану таких слів, звісно, не скаже. Окей, я тут виник не для того, щоб штовхати лозунги, а для того, щоб провести збір на комплектування снайперських груп. Це збір фонду «Повернись живим». Це дуже великий збір і посилання на мою банку під цим відео. Там не повна сума, просто...
Я маленький гвинтик.
Тому зберемо більше, а я сподіваюся, зберемо більше, буде більше. Тепер, що тут робить ця пляшка Chateau Mouton Рочіль. Ця пляшка з цицьками за штуку баксів. Це надзвичайно хороше вино, яке ми розіграємо серед тих, хто а. Задонатить більше 100 гривень і б. Не провтичить залишити свої контактні дані, як це інколи буває. Зможете ним відсвяткувати відосик з мізками. Блять, москаля не можна. Та що казать вообще? Каца, каца. Каца. Зможете ним відсвяткувати відосик з мізками, які, значить, <laughs> теж погано. А? А салюти з мізків кого? Оп, ап, казати не можна. Дуже складно стало на Ютубі. Ми з цього більше наріжемо, ніж самого збору. Зможете ним відсвяткувати відосик з салютом з мізків в сенсі роботу тих самих снайперів, на яких зараз задонатите. Отож, дивитесь порно, кидайте 100 і більше, не дивитесь порно, кидайте 500 і більше, це вам податок на вашу удавану моральність. А любите салютики з мізків, кидайте все, що є, тому що снайперам реально потрібні хороші речі для того, щоб робити дуже хорошу і важливу роботу. Погнали. От прямо зараз ідіть і задонатьте, бо я вас знаю. Зараз подивитесь на Світлану і знов про все забудете.
Зрозуміло, яке пекло може розгорнутися в коментарях під цим відео. Така тема благодатна. Але коли достібетесь, продеретесь через всі емоції, напускний сором і показове благочестя, якщо хтось до нього схильний, вдумайтеся, та сама щекавиця, про яку всі жартували, з точки зору держави, це створення та утримання місця розпусти і максимальне покарання 5 років позбавлення волі. І держава діями доводить, що вона цілком здатна це влаштувати. Проблема, звісно, не винятково в статті 302, навіть не в тому, що абсолютно серйозно існує поняття місце розпусти. Кожна спальня час від часу місце розпусти. І це ще не всі бачили, що таке студентський гуртожиток. Проблема в тому, що держава лізе в приватне життя, в стосунки дорослих людей. І те, що юридична підстава цього – радянський рудимент, який вже практично ніде в світі не існує, ніяк на це лізе не впливає. Лізти в ліжко до дорослих людей, регулювати приватне життя, прагнути глобального контролю над приватним – основа тоталітаризму. Власне, від тоталітаризму нам це в спадок і залишилося. Зрозуміло, що цей спадок нині ніхто не викорінює вже не з тоталітарних міркувань, а тому, що порностудія сама себе не кришуватиме. Та і набивати показники розкриття приємніше відвідуючи оргії та переглядаючи порнофотки, ніж справжньою слідчою роботою. Але все ж, якого біса?
Ви гірше Януковича, скотиняки!
До речі, про порнофотки. Подивіться на ось ці заголовки в медіа. Тут усюди поліція викривала лютих злочинців.
За хтивки. А суд оголошував вироки. За кожним із цих заголовків, які викликають у суспільстві переважно сміх, реальні провадження і були реальні засідання суду з реальними суддями, і прокурори з серйозним виразом обличчя зачитували, в чому обвинувачується людина. А судді з таким же серйозним обличчям запитували, чи визнаєте ви свою провину? Провину! Це не вирізки з газети «Путь комсомола» 67-го року, це новини останніх років із сайтів в інтернеті. Якщо відверто, то це настільки дико, що немає сенсу говорити якісь емоційні слова про те, що це дико. У Миколаєві жінка, яка не мала раніше судимостей, відправила комусь у Телеграм одне фото і три відео себе. Вона отримала за це 482 гривні і вирок суду. Були проведені якась оперативна закупівля, слідчі дії, прокурорський нагляд, мистецтвознавча експертиза, судове засідання, документообіг. Сиділи спочатку оперативники, потім експерти зі спітнілими від сконцентрованості на задачі долоньками, досліджували. Десятки людей витратили дні роботи, щоб влупити вирок матері-одиначці за те, що язик не повертається назвати злочином. За останній рік таких злочинів так розкрили понад 1000. І в людей, які брали участь у цьому всьому, навряд чи виникла думка, чи не фігньою ми тут займаємося. Денис, звісно, написав хуйньою, але я таке не скажу. Я таке не скажу. Ще хтось заохочення за відмінну діяльність отримав. А, ну так, ваучер на секс-вечірку. Експерти BRDO підрахували, що у 2021 році тільки слідчі витратили на 1500 відкритих за поширення порно справ щонайменше 85,5 тисяч робочих годин. За найбільш консервативними оцінками видатки бюджету могли становити 11,5 мільйонів гривень. Але це мінімум-мінімум, адже інколи розслідування справ затягується на місяці. Але це не страшно, адже від діяльності OnlyFans, платформи для розміщення дорослого контенту, Україна отримала 48 мільйонів гривень податків. А це значить, є гроші, щоб завести вчетверо більше кримінальних справ щодо тих, хто викладає туди фотки. Все, що стосується держави і порнографії, на абсолютно всіх рівнях, лицемірство найвищого рівня, від слідчого, який закриває вкладку Порнхабу і відкриває Word, щоб підвести під статтю жінку з Миколаєва, до держави, яка збирає десятки мільйонів податків за те, що в неї на офіційному рівні вважається злочином, тобто поширенням порнографії з можливістю залетіти до в'язниці на 3-7 років.
Ви можете скільки завгодно вважати розпусту гріхом, але лицемірство набагато гірше. Що, тема вже не здається крінжовою бугагашечкою, негідною серйозного ефіру? Тепер до того, а що ж робити? Очевидно, декриміналізувати, викинути державу з приватного життя дорослих людей, виключити з кримінального кодексу все, що не є злочином, бо в ньому немає потерпілих. Звісно, не йдеться про речі, пов'язані з насильством у будь-якій формі. Це має залишитись кримінальними злочинами. До речі, розповсюдження еротичних фото особи без її згоди – це злочин, тому що це завдає шкоди. Будь-що, що шкоди не завдає, не злочин. Якщо вам хочеться щось згадати про шкоду суспільній моралі, яку страшенно підважує розпуста, то ось вам фото. Відчули вайб моральності? Це просто щоб не ходити знов в радянські часи. Василь Костицький, борець із кіно, борець із Сімпсонами, голова Нацкомісії по захисту суспільної моралі, якої ледве здихались у 2015-му, настільки вона вгризлась у захист того, що в її уяві є правильним. І знаєте, що трапилось із суспільною мораллю? Нічого. Навіть у Сімпсонів вийшло декілька нових сезонів, а світ не розвалився. Без комсомольського лицемірства мораль значно краща. А знаєте, чому в Україні досі ресурси поліції та судів витрачаються на розслідування подібних справ? Ну, якщо, звісно, не враховувати особисту ініціативу попрацювати під прикриттям та обкласти даниною кілька вебкам-студій. Є той самий юридичний момент. Наші суди у вироках часто посилаються на Міжнародну конвенцію про запобігання обороту порнографічних видань і торгівлі ними. Така конвенція дійсно існує. Вона підписана СРСР у 1923 році. Їй 101 рік, і світ за ці 100 років нічогенько так змінився. Нині порнографія заборонена переважно у мусульманських і африканських країнах, а також в Україні та Білорусі. Взагалі, приводом для цього блогу стали чергові ідіотські справи про боротьбу поліції з розпустою, які пролізли в новини, перетворилися на жартики і цим знов поховали серйозність теми. Але під час підготовки виявилося, що законопроєкт про декриміналізацію приватного життя існує і вже півроку лежить у Верховній Раді. Тому що він якось не на часі, що можна, мабуть, і зрозуміти. З іншого боку, зрозуміти, чому на часі тисячі ідіотських кримінальних справ, що ґрунтуються на радянському кримінальному кодексі і сторічній конвенції, все ж таки не вдається. Лицемірство ніколи не на часі, а поки воно процвітає, про всяк будьте обережні з хтивками. Ну і підписуйтесь на наш канал, тут не так весело, як на Порнхабі, звісно, але час від часу не менш гаряче. Па-па!